Цілодобове постачання води. Коломийський водоканал встановив підкачуючі станції. Завдяки цим установкам тепер мешканці багатоповерхівок не страждатимуть від перебоїв із водопостачанням. Детальніше у сюжеті Надії Ніплюхіної.
Підкачуючі станції комунальне підприємство «Коломийський водоканал» встановило біля багатоповерхівок на вулицях Мазепи, Палія і Петлюри, там, де мешканці останніх поверхів часто не мали вночі води. Тепер це позаду.
Встановили вісім підкачуючих насосних станцій, це ті, які не були, а всі інші вже в автоматичному режимі працюють, так як ми відключали там дванадцята, пів перша година до п'ятої, пів шостої ранку. Тепер вони вже працюють у круглодобовому режимі. Менший розхід, тиск падає. Починається там більше, хтось відкриває кран, чи що потрібно, через перетворювач частоти збільшуються оберти, тим, таким чином тиск збільшується, тобто вода вже вся забезпечена по всіх висотках багатоповерхових, вода є круглодобово.
Ці підкачуючі станції встановлено за кошти Світового банку. Одну таку установку переобладнали по вулиці Петлюри, сорок два, уже за кошти водоканалу, розповідає Ігор Калиняк. Власне, саме вона й дозволяє найбільше економити.
Було вісімдесят п'ять кіловат у добу, а тут ми маємо двадцять кіловат у добу. І мешканці більше навіть задоволені, звичайно, що є тиск, навіть кращий тиск, і вже є круглодобова вода. Тобто ми маємо і економію електроенергії, і саме основне, що ми мешканцям вже даємо круглодобову воду. Тобто вже у нас питань немає по тому, що десь є якісь перериви, перебої з водою.
Цього тижня водоканал запускає станцію другого підйому, що знову ж таки дозволить суттєво економити, наголошує Ігор Калиняк, а ще працювати в автоматичному режимі. У серпні комунальне підприємство планує завершити усі роботи, кошти на які виділяє Світовий банк.